Цих трьох цуценят знайшли на одній з вулиць Мукачева. Зараз вони живуть у пункті тимчасової перетримки тварин і чекають на люблячого та відповідального господаря.
На жаль, хтось цих цуценят викинув, і було звернення до нас в ремонтно-будівельне управління, і ми мусили виїжджати і забрали їх, тож вони є зараз тут.
Загалом у притулку Мукачеві наразі перебуває 67 собак, з них шестеро цуценят. Когось знайшли травмованого на дорозі, інших господарі залишили на вулиці. Частина собак – дворові.
Було, що люди виїжджали за кордон і залишали породисту тварину, бо не мали можливості забрати з собою. Є один випадок, що господар вже похилого віку чоловік, і він фізично не може вже тримати, а тваринка під бультер'єр, тому ми її забрали, і вона є зараз тут на притулку.
Алабай Дашенька потрапила сюди з вулиці. Господарі прив'язали її до дерева на одній з вулиць міста, коли їхали за кордон. У притулку собака вже понад 2 роки.
Вона із Сходу приїхали переселенці, пожили деякий час в мікрорайоні Черемушки і потім прив'язали її до горіха і уїхали. І була ціла історія з тим, що її потрібно було забирати. Але цю собачку вже не ми безпосередньо робили, це ще перед нами Центр контролю за тваринами, і вона є зараз тут з нами.
На відповідальних господарів чекає блакитноокий хаскі, якого притулку так і назвали – Хаскі. Його господарі залишили на вулиці. А це Барні, він дуже лагідний та слухняний собака, стане чудовим і вірним другом.
Ціль нашого притулку – це тимчасове утримання, тому ми закликаємо людей брати їх з притулку. У нас є різного характеру тварини, більші, менші. Тобто для кожної людини знайдеться її товариш і друг, якого вона може взяти до себе додому.
За собаками притулку доглядають декілька працівників. Тварин годують, вакцинують, лікують та стерилізують. Частина з них залишається жити в пункті тимчасової перетримки.
Тут є багато тварин, є соціалізовані, адаптовані, які готові вже їхати в найкращу свою відповідальну родину, тому що тут знаходяться також ті тварини, ті собачки, яких зрадила попередня родина. Тобто вони їх просто вивезли в місто або залишили десь на вулиці. І, звісно, працівники РБУ забрали і в притулок собачку якби дали.
Минулого року в притулку облаштували 15 нових та відремонтували 9 старих вольєрів, адже кількість безпритульних тварин постійно збільшується. У 2024 році до родин влаштували 29 собак.
Притулок постійно наповняється, постійно розширюється, тому дуже, дуже нагальна проблема все-таки пристосувати десь собаки до нормального життя на різних фірмах, домогосподарствах. Це дуже важливо. Дуже нагальна проблема ще в тому, що багато людей, волонтерів виловлюють собаки з різних других територіальних громад, а звозять їх у Мукачево.
Всі собаки в притулку чекають на дбайливих та відповідальних господарів. Тварини стануть чудовими, вірними друзями для кожного. Тож, якщо ви маєте змогу, прихистіть безпритульну собаку чи кішку.